Всім привіт! Дуже дякую, що ви залишились до кінця. Я не знаю, як у вас настрій, але ще залишились всього-навсього дві доповіді. Тому я сподіваюся, що вас вистачить на ще годинку, бо потім буде паті і потім будуть танці. Таке питання. Я думаю, що тут усі з outsourcing, так? Підніміть руки. Всі? Всі. Чудово. Ми за сьогоднішній день, особисто я, почула дуже багато актуальних доповідей. Ми дізнались про те, як правильно шукати собі партнерів в IT-бізнесі. Ми дізнались про те, як мислять керівники міжнародних IT-компаній. Харун щойно розповів про те, що хочуть клієнти США, чого вони бояться, fails, не fails, як краще взагалі з ними спілкуватися. Цікава доповідь була Любомира Остапенка про те, які білінгові пейментні системи використовувати. Моя доповідь сьогодні буде, мабуть, чуть-чуть абстрактна. Вона буде про той ключовий елемент, який є у кожному бізнесі. І неважливо, це B2B, B2C, онлайн чи офлайн. Цей елемент – це і клієнти. І моя доповідь називається «Як побудувати бізнес на клієнтах». Але не у розрізі того, як йти по головам клієнтам тільки заради того, щоб якось отримати гроші від ваших клієнтів. Ні. Повністю навпаки. Як поставити комунікацію ваших клієнтів у центр всіх ваших бізнес-процесів, щоб отримати від цього шалений кльовий результат. Уже сьогодні, в залежності від того, як ви спілкуєтесь з вашими клієнтами чи не спілкуєтесь, у перспективі років залежить успіх вашої компанії. Мене звати Лещенко Дар'я, я керівник компанії Support Your App. І так, за останні 10 років IT-бізнес почав дуже активно розвиватися. Почало з'являтися дуже багато маленьких та дрібних IT-компаній. 4 роки тому, коли ми починали нашу компанію, ми зрозуміли, що один чудовий день настане той день, коли наша компанія, на послуги нашої компанії стануть актуальними. Що в один цей чудовий прекрасний день всі ці маленькі та дрібні компанії стануть середніми чи великими.
І тут з'явився Support Your App. Support Your App – це бізнес, який росте і в цей самий час створює нові ринки. Це унікальний на українському ринку бізнес, тому що конкурентів у нас немає. Ми знаємо, що в один прекрасний день також з'являться конкуренти, але ми є першими. Що ми робимо? Ми клієнтська підтримка нової доби. Я порівнюю наш сервіс з цирком. Якби це не смішно звучало, чому з цирком? Ми звикли до того, що цирк – це цирк з тваринами і з якимось там клоунами, яким колись хтось якось боявся в дитинстві. Через деякий час з'явився цирк Дю Солей. Всі знають цирк Дю Солей? Знають. Чудово. Що таке цирк Дю Солей? Це той ж самий цирк, але дуже гарним та ефектним шоу. Це цирк з трюками та акробатами. Це цирк з дуже кльовим світлом. І що ми зрозуміли? Що цирк – це вже не просто цирк з тваринами, що цирк – це і є гарне шоу. Так само і Support Your App. Support Your App – це нова доба клієнтської підтримки, коли на інший план виходять всі індійські кол-центри з поганим акцентом, і на перший план виходить інтерперсональна комунікація. Ось це те саме, що ми робимо зараз в Support Your App. Для кожного нашого клієнта ми вбудовуємо свій дух комунікації. Ми спілкуємося набагато ширше і набагато глибше, як би так сказала, чим просто якісь звичайні контактні центри і так далі. Що конкретно Support Your App? Support Your App – це стартап для стартапів. А ми знаємо, що стартап – це компанія, яка дуже швидко розвивається. Інколи розвивається навіть непомірно швидкості свого росту. В таких компаніях дуже часто фокусуються на чому? Ну, як якщо ви компанія, яка швидко розвивається, на що ви дуже часто звертаєте увагу? На що йде ваш весь бюджет? У кого на що йде? Реклама, вірно. На що ще? Так, піар, маркетинг. І дуже часто забувають саме займатися своїми клієнтами. Ось таким компаніям ми приходимо на допомогу. Саме малим та середнім бізнесам в IT-індустрії. Я скажу чесно, що Apple чи Microsoft ніколи не буде нашими клієнтами, тому що це компанії іншого рівня. Ми допомагаємо саме маленьким та дрібним компаніям робити їх клієнтів задоволеними. Чому? Забігаючи наперед. Тому що спілкування з клієнтами і надання клієнтської підтримки для людей, які користуються інтелектуальними продуктами, IT-продуктами, інформаційними продуктами, вона дійсно відрізняється дуже сильно від звичайної комунікації з людьми, з іншими клієнтами там, банків і інших, скажімо так, компаній.
Чому ми це робимо? Я думаю, що ви всі знаєте, що 21 століття – це століття комунікацій. Що компанія – це бренд. Бренд – це цінності, а цінності – це є комунікація з людьми. До нас звертаються, можливо, 20% усіх клієнтів, це кінцевих користувачів IT-компаній, до нашої компанії. Але їх звернення є рішучими для всіх компаній. Чому? Тому що інколи може звернутися якась дуже відома людина, чи блогер, чи ключова людина, яка може відіграти в подальшому на розвиток цієї компанії. І коли компанія ігнорує, неважливо як, чи не відповідає на звернення клієнта, ви просто можете втратити цей шанс і навіть його, як то кажете, не побачивши взагалі, хоча цей шанс вам давався. Тому, звичайно, важливо дуже сильно, дуже швидко відповідати на всі вхідні імейли та телефонні дзвінки. Якщо ви продаєте продукт чи сервіс, і якщо ваш продукт чи сервіс, який ви продаєте, а тим паче на міжнародні ринки, на, скажімо так, не в Україні, тому що для нас в Україні сервіс – це щось нове. Для нас сервіс – це вау-ефект. Ми звикли до сервісу, коли ми доплачуємо додаткові гроші і так далі. А за кордоном сервіс, так, тим паче в Америці, це по дефолту йде, це так повинно бути. Це навіть не конкурентна якась бенефіт чи ще щось. Ні, воно йде по дефолту і воно йде спочатку. Тому, якщо ваш продукт є дорогим, то з самого початку ви повинні розуміти, що контакт з вашим клієнтом повинен бути зразу. І ви повинні поставити номер телефону, наприклад, на сайті. Це допоможе і конверсії вашій, і збільшує можливість долучення нових клієнтів на ваш сайт. Також, якщо ви користуєтесь платним AdWords, це підвищує шанси на те, що в платному AdWords буде більша кількість кліків саме на вашу рекламу. Швидко відповідати 24/7. Чому це дуже важливо? Тому що це дійсно впливає на лояльність. Дуже часто, на жаль, в Україні компанії пишуть, що вони відповідають 24/7 на всі імейли там, чи дзвінки і так далі. Але в реаліях це просто маркетингова фішка. І дуже багато компаній не використовують і не дотримуються свого слова. Цим самим ви розумієте, якщо людина вам зателефонувала в 3 чи 4 годині ранку, то і не Не отримала жодного, ну, ніхто не підняв слухавки і так далі, то лояльність клієнта дуже важко буде завоювати знову. Тому, якщо ви пообіцяли, що 24 на 7, то потрібно дотримуватись саме 24 на 7. Інший фактор роботи з клієнтами – це робота з існуючими клієнтами. Коли цей самий бюджет віддається саме на роботу з клієнтами, потрібно якось диференціювати, куди саме потрібно, з якими саме клієнтами потрібно працювати. Дуже багато роботи ведеться на client acquisition, на те, що залучаються нові клієнти. Дуже часто ми забуваємо про своїх існуючих клієнтів. Я розумію, що існують email-маркетинг, існують багато різних інструментів, але існує CRM. До речі, всі користуються CRM? Ні. Хто не користується CRM, я вам дуже всім раджу сьогодні почати користуватися CRM, тому що ви втрачаєте клієнтів прямо сьогодні. Так ось, робота з існуючими клієнтами дуже важлива. І не знаю, ну, якби по всім даним, по статистиці можна сказати, що у 6-7 разів дорожче коштує залучити нового клієнта, чим працювати старим, з існуючим клієнтом. Як ми працюємо в нашій компанії, точніше, як наші клієнти працюють в нашій компанії з існуючими клієнтами? Ми робимо cross-sell чи upsell. Чи робите ви таке в своїх компаніях? Я не знаю, cross-sell, upsell. Хто робить cross-sell? Upsell? Хто, ну, є три, я бачу, людини, які роблять cross-sell і upsell. Просто розповім приклад, як ми це робимо. Наприклад, компанія продає сервіс. Нехай це буде 2-4 сервіси. Ви бачите по цій же самій CRM-системі, чи неважливо, кастомній CRM-системі, database, що у вас є, що ваш клієнт купив щось одне. Людина, яка спілкується з вашим клієнтом, наприклад, неважливо, чи це просто troubleshooting, чи це якийсь технічний супровід і так далі. Бачачи цю інформацію в вашій же CRM-системі, може йому не як то кажуть, не пушити, не заставляючи, але просто порекомендаційно запропонувати свої ж сервіси для того, щоб вирішити інші якісь проблеми, які, можливо, будуть чи, можливо, є у вашого клієнта. Це таким чином відбуваються upsell и. У нас є порядка, мабуть, 4 чи 5 клієнтів, які дуже sales-oriented. Для них дуже важливо саме продавати свої ж продукти. Наприклад, лінійка продуктів складає 6 чи 7 продуктів. І вони продали клієнту тільки два продукти чи сервіси. І Говорять нам, так як ми є першими, хто відповідає на телефонні дзвінки, на емейли і так далі, що дуже важливо для них, щоб ми допомогли їм в подальшому продажі всіх їхніх продуктів чи сервісів. Ми цю інформацію маємо, і що ми робимо далі? Наступний раз, коли до нас дзвонять клієнти, чи телефонують клієнти саме цього клієнта, ми бачимо, що цей клієнт купив чи два, чи три тільки продукти з цієї лінійки. І ми запитуємо, чи хотіли б ви ще купити, чи хотіли б ви роздивитися інші варіанти, можливо, у вас з'являються ті чи інші проблеми. І таким чином ми робимо upsell, інколи даючи discount, ну, порядка там 5%, тільки для того, щоб цей клієнт купив сьогодні, зараз з нами. Ось таким чином. Дуже часто робимо cross-sell, наприклад, продаємо ж цей самий преміум support. Наприклад, коли у людей є звичайний support, і люди отримують клієнтську підтримку зараз. Деякі люди люблять той факт розуміння, що вони не такі звичайні, як всі звичайні люди. Для них важливо розуміти, що вони якісь особливі. І ми їм пропонуємо, чи хочуть вони отримати, можливо, VIP support чи преміум support для обслуговування. І це коштує грошей, хоча для нас різниці немає. Ми обслуговуємо людей однаково абсолютно. Але наші клієнти отримують із цього додаткові кошти. Це що стосується роботи з незручними клієнтами. За статистикою, тільки в минулому році на, ну, скажімо так, слабенькі клієнтські підтримки, тільки в США було, мабуть, втрачено порядка 83 мільярдів доларів, а по всьому світу це більше, ніж 300 мільярдів доларів саме на поганому клієнтському сервісі. І наступний факт. Ми повинні пам'ятати, що клієнти – це все ж таки люди. А у людей є така звичка говорити про погане в два рази більше, ніж про хороше. Скільки ви хорошого могли б не робити вашим клієнтам і так далі, скільки б програм лояльності ви могли не, я не знаю, не створювати завжди, якщо ви хоч раз зробите fail, у вас буде, там, я не знаю, не будуть працювати сервери, до вас не зможуть дотелефонуватися, чи не зможе пройти discount, ваші клієнти про це будуть пам'ятати, і тут теж потрібно давати, як то кажуть, cookies, якісь додаткові values для того, щоб задобрити ваших клієнтів. Наприклад, такий мій приклад з мого життя, що відноситься саме до того, що люди говорять в два рази Частіше про погане, чим про хороше. У мене є подруга, хотіла сказати тільки що, що була, є подруга, яку я підвозила щодня на протязі 2 місяців на роботу. Я спочатку її підвожу, потім сама їду в офіс. Її і так на протязі 2 місяців. В один день я просто вирішила для себе чуть-чуть відпочити і чуть-чуть пізніше виїхати в офіс. Звісно, я їй відмовила сьогодні підвести її до її офісу. І що ви думаєте? Ну, наступний день я, звичайно, її знову ж таки підвозила. Вона мені по сьогоднішній день згадує той один день, коли я відмовилась, і не згадує зовсім ті всі дні, які я їй кожен раз возила. Оце це саме, це просто те, що ми є. І так, підбиваючи підсумки того, чому ми це робимо. 21 вік, доба комунікації. Якщо раніше репутація вашої компанії була десь, ну скажімо так, коли людині щось не сподобалось вашому клієнту, він міг комусь щось розповісти, і ця інформація доходила до вашого нового потенційного клієнта, ну, нехай це займало день, 2 дні. Зараз це займає один клік. Ви розумієте? Facebook, не Facebook, Twitter, ВКонтакті, Google+, LinkedIn. Це займає один всього-навсього клік і все. Це дійсно може якось відігратися на репутації саме вашої компанії. Тому потрібно запам'ятати наступне. Це цілодобовість, це емоційне включення, це якісні відповіді, швидка реакція. Це всі ці фактори, які відіграють роль сьогодні, зараз, саме на репутації вашої компанії. Як робимо ми підтримку наших клієнтів? Я сказала, що ми унікальні в тому розрізі, що ми не беремо підтримку там першого тільки рівня і так далі. Ми на себе беремо повністю підтримку всього процесу клієнтської підтримки. Наприклад, коли звертається до нас клієнт, скажімо так, клієнт клієнта, кінцевий користувач програми чи сервісу, ми відповідаємо так як на передпродажні питання, на troubleshooting, на якийсь guidance. Також ми можемо, користуючись якимись програмами для удаленого доступу, допомогти йому вирішити це питання. І в кінцевому результаті що ми отримуємо? Ми отримуємо, що клієнт Отримує рішення. Ми його називаємо customer, але наш клієнт, та людина, та компанія, яка купує наші сервіси, він отримує те, що він ніяк не комуніцює своїм клієнтом. Тобто він займається і фокусується саме на тому, що йому потрібно в цей момент свого росту, свого піку, в того розвитку компанії на конкретний даний момент. На даний момент ми робимо англомовний support, франкомовний, німецькомовний, іспаномовний і так далі. Спочатку, коли ми почали це робити, це для нас було на перший погляд як нісенітниця, як компанія в Україні може робити такі надскладні речі і продавати їх по всьому світу. Дуже просто. За 5 років ми просто відпрацювали всі моделі, що робити, як робити. Ми дуже довго сперечались над тим, що повинно бути. Так як ми працюємо з IT-компаніями, ми не знали, на що потрібно звертати увагу. Чи на технічний бекграунд кожного клієнта, чи на його комунікативні дані, чи на можливість того, як він може спілкуватися з людьми. Набивали ми шишки собі по цьому, дуже довго сперечалися, не знали, як робити краще, наймали і тих, і інших. В кінцевому результаті ми прийшли до одного рішення. І зараз працюємо саме наступним чином. Для клієнта, який звертається в клієнтську підтримку, дуже важлива саме комунікація. Ця людина, яка звертається, вона вже емоційно включена, агресивна, у неї вже щось трапилось. І саме головне – це в цей момент чуть-чуть приглушити її емоційне налаштування, якесь там, я не знаю, емоційний спротив, негатив і так далі. Навіть якщо людина буде повністю розуміти всю технічну складову продукта чи сервіса, емоційно вона ніколи не зможе включитись і зрозуміти, що саме хоче від неї клієнт. Тому ми почали брати людей до нашої команди, які мають саме людські фактори. Вони можуть чуть-чуть так, трохи заспокоїти людину, запропонувати індивідуальне рішення. У нас, до речі, в компанії немає зовсім скриптів. Я не знаю, у кого є в компанії кол-центри чи клієнт, чи центр клієнтської підтримки, користуєтесь ви скриптами чи ні?
Часто, так? Користуєтесь, так? В нашій компанії скриптів немає. Чому? Тому що людина, яка родилась, вона з самого народження у неї вона відчуває свою індивідуальність. У неї своя емоційна складова. І саме тому не можна її заспокоювати по шаблону, не можна відповідати сухо та нецікаво. Кожна людина, кожен контакт заслуговує саме індивідуального підходу. Це те, що ми якраз зараз надаємо в нашій компанії. Наостанок, скажіть, будь ласка, яка різниця між тваринами та людиною?
Наявність свідомості.
Нема хвоста. А ще?
Наявність мислення і свідомості.
Що ми таке отлично, да?
Я вас не чую просто.
Най-
Здатність розмовляти, що ще?
Наявність свідомості.
Ну їх дуже багато.
Здатність посміхатися.
Вірно, вірно, вірно.
Ми 3 години перелічувати можемо.
Це свідомість. І це те, що дійсно нас диференціює від тварин. Це свідомість. Це те перше, що ми говоримо нашим, скажімо так, людям, які в нашій команді, які приходять, приєднуються до нашої команди. Це свідомість. Свідомість на мові тієї людини, яка звернулася до клієнтської підтримки, на тій же мові відповідати. Ви знаєте, що клієнти всі різні. Бувають, як, ой, не пам'ятаю, Харун щойно показував свою матрицю своїх клієнтів. Таких клієнтів буває багато. І з кожним клієнтом потрібно розмовляти на своїй мові. Так само і тут. З кожним клієнтом потрібно розмовляти на своїй мові. Навіть якщо він купив якусь незрозумілу програму для Маку, яку він не знає, як користуватися, він навіть не знає, що Мак і навіщо вона йому, все одно потрібно дуже простими словами пояснити це. Так само і на іншій стороні. Коли людина techie, і потрібно пояснити їй технічною мовою, як зробити так далі, щоб вона не образилась, знову ж таки, потрібно емоційно включатись в весь цей процес. Сумуючи таку дуже швидку доповідь сьогоднішню, що я можу сказати? Я вірю, і Support Your App демонструє, що навіть в Україні зараз можливо побудувати надскладний сервіс і пропонувати продавати його по всьому світу. Я впевнена, що якщо, починаючи свій бізнес, свій проект, ви почнете звертати в першу чергу на ваших клієнтів, а не, як то кажуть, просто з того, що у нас є якісь можливості щось зробити, давайте будемо щось робити, то ваша компанія буде набагато успішніша.
На десерт скажу, що дуже багато компаній є, які зараз в топах, які зараз гіганти, вони відомі по всьому світу. Вони саме на перше місце ставили клієнтський сервіс, спілкування з клієнтами і клієнта як цінність компанії. Ви можете почитати про історію успіхів таких компаній, як Zappos, таких компаній, як 123 Signals. Я думаю, що ви всі знаєте про ці компанії. Якщо ви хочете бути навіть мати якусь конкурентний плюс над своїми конкурентами, ви просто покращуєте свій клієнтський, скажімо, сервіс, і ви вже будете вигравати. Ваші клієнти будуть набагато лояльнішими, ваші нові клієнти будуть просто вас обожнювати з першого дня. Плюс до цього всього, якщо у вас буде ще своя ізюмінка, свій дух, це допоможе вашій компанії в подальших якихось там сейлах, постсейлах і так далі. Ідеологія взагалі моєї компанії, моя думка, що найкращий маркетинг – це клієнти. Тому я бажаю вам лояльних, задоволених клієнтів. Ось так.
Ми ще маємо кілька хвилин на запитання, тому
Дарья, у вас волшебный просто голос, это действительно важно, не только. Сейчас я прошу прощения, можно коротко? У вас прекрасный голос, важно не только в работе, вот, но и на докладе тоже. А можно узнать стоимость ваших услуг хотя бы в порядке? То есть это порядок цен какой?
Дякую, до речі, такий постскриптум. Я перший раз веду взагалі доповідь українською мовою, тому я зрозумію, в мене, можливо, були десь якісь промахи, не дуже сильно засудіть. Ціна наших пакетів, вона різна в залежності від обсягу і від того, що вам потрібно.
Мгм.
Якщо потрібен просто email support, чи email і телефон, на яких мовах, це все залежить. Але початкова ціна від $799. І ще такий ремарк.
За что?
За місяць. Я багато не говорила саме про саму компанію Support Your App, тому що мені хотілося розповісти просто про цю ідею того, як ми ставимо на перший план клієнтів. Але я можу сказати наступне, що Support Your App, я декілька, ви просто зараз сказали, що ми по всьому світу. Ми дійсно по всьому світу. Наші клієнти, починаючи від Канади, Америки, Ізраїлю, Германії, Німеччини, вибачте, Австралії, України, Росії і так далі, і так далі. Ми дійсно оперуємо по всьому світу. Точніше так, не ми оперуємо, наші клієнти, які замовляють наші послуги, вони по всьому світу. І що саме головне, у нас пішов зараз всплеск, тому що з'явився попит. І на борді, як то кажуть, у нас появився advisor. Я не знаю, хто був сьогодні на презентації Любомира Остапова, хто чув про FastPrint, хто знає таку білінгову систему FastPrint?
Ніхто? Окей, хто знає Google? <laughs> Google всі знають, окей. Екс-маркетинг Google директор Ден Енгелс приєднався до борда Support і зараз допомагає саме налаштувати всі ці процеси, скажімо так, плавно десь на міжнародних аренах. Ну, це два слова про компанію.
А скільки потрібно часу для, скажімо, такого інтеграційного процесу між компанією до.
Пакет від 3 неділь. Від 3 неділь, і у нас є саме ліміт в тому, скільки ми можемо інтегрувати клієнтів за місяць.
Мгм.
Ось.
Ну, тобто, і йде мова про те, що ви готові, ну, тобто, навчитися самі, тому що ви ж повинні все розуміти, щоб.
Звичайно. В інтеграцію входять наступні процеси. Якщо ми говоримо про телефонний support, ми замовляємо номер, робимо IVR, вивчаємо, інтегруємо системи. Якщо, наприклад, користується наш клієнт якоюсь CRM-системою вже чи helpdesk, ми інтегруємося в нашу систему, тому що ми користуємося нашою in-house системою, яку ми побудували, нашою CRM-системою. Це займає не дуже багато часу. Для клієнта нічого не змінюється. Плюс в цей самий час паралельно команда людей починає вивчати продукт, потім здає тест, є супервайзер, яким цим керує, і так далі.
Мгм. Дякую.
Це займає від 3 неділь, 3-4 неділі, в залежності від складності.
Ну, я розумію, від об'єму.
Бувають легкі софтвери, бувають важкі.
Угу. А найбільший? Ну, найбільший, скажімо, термін.
Ну, були 1,5 неділі, це дуже такі специфічні сервіси, багато.
1,5 місяця.
Півтора місяці завдали, так.
Угу. Гаразд, дякую.
Раз, ще раз дякуємо. Ще раз дякуємо Дар'ї.